Ми виходимо тоді зараз, це я почув цифру тисяча п'ятсот, да, там, пос...
Це по собівартості нормальна така суміш, яка містить фацелію, ну, наша суміш, так?
Ага.
Е, це воно було коли ще влітку, влітку чи на початку літа Віктор розраховував, що півтора тисячі гривень це типу ті культури, які можна купити на ринку. Так?
Ага.
Як здешевити суміш? Е, на мою думку, більшість господарств, які працюють, ви сказали, що вісімдесят відсотків на класиці, можу поспорити, кількість мікроорганізмів майже йде до нуля в їхніх ґрунтах.
Ну, звичайно, якщо там працюють пестицидами потужно, то
Гербіциди, оранка мішають, хробаків нема, вологозабезпечення немає, рештки по, по вісім там лежать, вони не розчиняються.
це дуже тру-, важко обрахувати, розумієш? Да, да.
Та? На мою думку, щоб здешевити суміш і підвищити кількість мікроорганізмів ґрунту, все ж таки в сумішах повинні домінувати бобові культури. Мілконасінневі бобові культури, такі як конюшина олександрійська, вика, яра, да, хто там пробує бавитися в лапках озимими сидератами, вика озима. Вони є мілконасінневі і там не так багато потрібно вологи для їхнього проростання. Та? Але якщо ми зараз говоримо залучати більше бобових і здешевлювати суміш, то тут слід використовувати крупне насіння бобових, та? Такі як кормові боби, люпин, ну, там люпин вузьколистий, хай буде, віднесемо до грубих. Але ж знову ж таки, в Кіровоградській області влітку посіяти кормові боби на п'ять сантиметрів, і там, де вологи немає, ну вони не проростуть.
Не зачепиться навіть.
Тому що, тому що вологи навіть не буде для того, щоб її спровокувати. Так? Тобто ці боби в суміші давати на Кіровоградську область, ну, так якби те, теж не вихід. Але якщо господарство запустить оцей процес е, нарощування мікроорганізмів в ґрунті, я думаю, що через певний проміжок часу воно активізується ґрунт, буде волога. Що таке волога взагалі? Це ті ж самі бактерії, які живуть на кореневій системі, на, на кореневій системі добрих рослин.
Рештки, да. Да.
Тобто, чим більше в нас коренів буде в ґрунті, тим більше вологи в нас буде вологозабезпечення того ж самого в ґрунті. Як правильно здійснити посів, на мою думку, от щоб сидерати проросли, це найкраще заходити після пшени, навіть з бобовими культурами великої фракції. Краще всього це коли у вас комбайн на полі і е, сівалка в полі.
Я розумію, що це дуже важко, і мені цього року, на минулому тижні, на позаминулому, я їздив в Хмельницьку область, господарство, фермерське господарство Новосинявське, воно мені сказало: Володя, ми сіяли в той же самий день, коли комбайн був на полі, і два дня після того, як комбайн зійшов з поля.
Да, це така незвична картина. Да. Угу.
То всходи різняться, ну, колосально.
За рахунок
За рахунок того, що коли йде комбайн, і навіть по Ведерстаду у нас правило застосування певних лущильників, їх слід застосовувати протягом двадцяти чотирьох годин після комбайну, або навіть коли йде комбайн на полі. Тому що ще достатньо капілярної вологи ще достатньо для того, щоб спровокувати як падалицю, так і щоб сидерат міг за-, за-, зацепитися е, за ту капілярну вологу, яка є в пшени-, пшеничці.
втрати, щоб вологи не було. Да. Угу, да. Угу. Та, що є в наявності. Угу.
Або прямий посів по стерні анкерними сівалками, які е, лишаєте більшу стерню, вищу сантиметрів двадцять-тридцять, і анкерною сівалкою сіємо покривні культури. В Херсонській області господарство, як каже, ми ріпак не сіємо, ми ріпак хоронимо.
Угу.
Тобто, якщо ріпак зацепився добре, тобто якщо всходи, якщо до осені ріпак не взійшов, вони до побачення і пересівають ярою, ярою культурою.
До побачення. Угу. Якусь інш, іншу культуру. Угу. Да.
Да. Лишаємо,
Скажи мені, ми ще говорили, що треба ще розуміти обов'язково, під яку культуру ми беремо покривні культури. Чи є там велика кореляція, про яку треба нам окремо поговорити і дати навіть в кадрі табличку от, пропорції? Чи це не так важливо, як ти?
ну,
Це і, або це індивідуально
ми з самого початку старалися зробити універсальну суміш, яка би могла е, служити по всій території України.
для всіх культур?
Для, для всіх культур, да.
Угу.
Ну, тобто в нашій суміші є культури, які, ну, не вирощують господарства в себе на полях. Фацелія, та, конюшина Олександрійська, яка, до речі, е, служить хорошим кормом для тваринників, в кого є тваринництво. Е, суданська трава, це є злакова культура, яка...
Знову ж собівартість можна зменшити, якщо зібрали і худобі.
Так, так. Ну, ну, люцерна, люцерна одна ціна, а конюшина Олександрійська майже в два рази дешевше.
Да.
Але хоча там білку і протеїну, ну, на хорошому рівні.
Угу.
Та? Ну, це більше Володя Мірненко розкаже по, по, по кормах.
Ну, там можна скоригувати.
Ну, кажу, культура конюшина Олександрійська дуже хороша, як в сумішах, так і для тваринництва, для кормів. Суданська трава, вона хоч і злакова культура, але вона не має спільних хвороб з кукурузою, соняшником і так далі. Дуже швидко розкладається. Це три основних культури, які повинні бути в сумішу, в сумішах, на нашу думку. І це була сама перша наша суміш на початку роботи в дві тисячі двадцятому році.
А от іноземні, ну не будемо називати компанію, хоча ти працював в цій компанії, а вони що пропонують?
Так.
Вони як бачать цю картинку?
В, ну, в нас, як на семінарі вже говорив, в нас три школи на Україні по покривних культурах. Перша, саме початківці, ну не початківці, вони започаткували, да, про седерати говорити, це Агросоюз. Їхні суміші більше базуються на американській технології, тобто в їхніх сумішах більше злакових е, і різноманітних. Да?
Ага.
Е, друга школа, і досить така потужна, можна сказати, це французька школа, де застосовується більшість бобових культур.
Французька. Угу. Це суфле.
Це Суфле Агро Україна.
Давай зробимо рекламу.
Да, да, да. Ну, ми друг...
Вони заслуговують цього.
<coughs> Вони заслуговують, тому що я два роки там працював в цій компанії, дуже хороша компанія.
Да. Та я ж кажу, що і гарні.
І, чесно кажучи, я познайомився з цією технологією там.
Ну і суміші в них гарні, да.
Е, і суміші там. Вони більше домінують бобові культури. І я дійсності, ну, підтримую їх, і, але знову ж таки вони більше зосереджені на заході України, де, е, скажімо так, тої вологи на сьогоднішній день достатньо.
Угу. І третє.
І третя, так якби от Віктор Філатов і наша компанія, яка пропонує мілконасінневі суміші, ярі,
Смарт Агро.
Smart, Smart Crops.
Кропс, ви, вибач.
Smart Agro Plus нас плутають з, з волинською конторою дуже часто, ну це окрема тема, але е, вже, вже більшість господарств знайомі з цією компанією, тому вже, вже е,
Да. Да, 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 да. Я весь час, да, да. Smart Crops. Ми дамо, до речі, контакти в, в коментарях. Е, Контакти Володимира і компанії.
тому
Володя, я тебе переб'ю, багато запитань. Скажи мені, от, ну, ти ж не перший рік, я, на, на моїй пам'яті це вже п'ятий сезон, чи який, з, так тісно з, з покривними культурами?
е, нам, нам тринадцятого вересня було чотири роки компанії.
Четвертий сезон, да.
Так.
Так от я хотів запитати, яка зараз картинка, які тренди, куди е, цей ринок рухається, якщо не, е, не секрет тут у нас?
Е, куди ринок рухається?
Ну, або давай так, що ти ж кажеш, що господарники відкривають очі на ці технології. Для них багато речей зараз вже зрозуміло завдяки того, що ви ведете велику роботу. Але от куди рухається тут все? Не буде так, що завтра люди скажуть, та це, це тупіковий.
Е,
Ходи.
Е, воно не буде. Мені дуже шкода тих вісімдесят відсотків, то, що ви сказали, які працюють на класичній технології. Їм буде важко змінюватися, тому що всі е, зміни сидять тут в голові. І господарство, яке привикло працювати з плужком, виправляти свої агрономічні помилки за допомогою плуга, да, е, воно приведе
А потім ще пестицидів.
до, ну, використання хімії і так далі, воно приведе до збитковості.
А.
Чому треба змінюватися? Перше, те, що е, світ змінюється. Європа вся заборонена від використання гербіцидів, грубо кажучи, які ще в нас працюють. Дай Бог, ми попадемо в Євросоюз, ці правила прийдуть до нас. Відповідно, люди, які працювали не по тій схемі, без тих знань, їм буде дуже важко використовувати то, чим обмежить.
Угу.
Відповідно, треба вже закладати перші кроки для того, щоб міняти хоч частину своїх полів по технології. Інтенсивність цього року, інтенсивність оцих е, мала кількість сівозміни і так далі, до чого привела? Совки купа по всіх полях. Починаючи, ну, ну кругом, з'їдають навіть і покривні культури. Ми, ми зайдемо, побачимо площі, де совка попрацювала. І, і не один гектар. Це проблема. Це просто катастрофа екологічна. Друге питання, якщо стосується економіки. Ті господарства, які будуть використовувати зелену технологію, використовувати покривні культури, стриптіл, ноутіл, е, прямий посів і решта, вони зможуть продавати свою продукцію на відсотків десять-двадцять дорожче в Європу за рахунок зменшення викидів С О два.
Ну і якась прогнозована е, розвиток ґрунтів і стан ґрунтів, так?
Ну, це слід зрозу-, це слід зрозуміти.
Все, тому що це, що, це ж база сільського господарства.
Покривні, покривні культури, е, вони не є чарівною пігулкою, яку ви посієте один раз і, і все отримаєте.
І все, да. Це система.
Це система і фідбек, вибачте за цей іноземну мову, та оце повернення того депозиту, який ми вкладаємо, він буде на другий, на третій рік.
Іноземну.
Тобто треба три-чотири роки попрацювати з полем в правильній сівозміні.
Тобто це не витрати, а це інвестиції.
Це інвестиції.
Так треба розглядати. Але ну, системно, з розумною головою, по... питаючи фахівців, як це робиться.
Більшість господарств зараз працює по адаптивній технології. Тобто вони дивляться, де треба застосувати, той, той же самий Віктор Філатов чи Віталій Рудченко, з яким ми знайомі.
Да.
Де треба, ми піддискуємо. Де треба, ми заженемо глибоко розпушувач. Якщо в нас вже геть проблеми на полі, ну можна пройтися і плугом, але не глибоко.
О- Один раз на п'ять років.
п'ятнадцять-вісімнадцять. Да. Так само глибоко розпушувач. Люди кидаються в, в біологізацію ґрунту за, за допомогою різних біопрепаратів, мікроорганізмів. Але знову ж таки не слід забувати, що ці мікроорганізми, які виведені штучно, вони є інвазивними на цьому полі.
Звичайно. Там є автофаги, які.
Тобто це, це так же само, якби приїхав сюди француз чи німець і ходив по полі і казав, що нам робити, да? Що я тут а, все. Тут сидерати посіяні наше поле цього господарства. Проїжджаємо. Ну, це саме пізній посів, до речі. Ми будемо на тих полях. Це край двадцять, двадцять четвертого серпня ми здійснювали посів по цих полях, але, е, знову ж таки, допомогла погода, ми так ризикнули, то вегетація в досить хорошому рівні.
Ага. І все ж таки я повертаюсь до свого запитання. Як, як іде от розвиток? От ти просто, ну, ти ж працюєш з компанією, ти починав з якого, з якоїсь кількості. Е, Зараз ця кількість змінюється, яка тут е, е,
Ну, якщо стосується кількості об'ємів продаж, ну, в зв'язку з тим, що була посуха цього року, рівень продаж був такий же самий, як і в двадцять третьому році.
об'ємів продаж,
Да.
ну, не зменшився.
Ми не зменшився, тобто на, на рівні, та, він на, на рівні.
Розумієш, це важливо, да.
Е, на наступний рік, ну, не, не знаю, плануємо, а як воно вийде, ну, час покаже. Посуха була, і більшість господарств не ризикнули сіяти сидерат. А ті, хто ризикнули і не зважили на е, стан поля, або десь, як кажуть, профукали, да, то з'їла совка і сидерат, і...
Ага. Ну, хоч, хоч хтось щасливий.
Ну, воно, тут теж совка попід'їдала, але більшість відсотків дев'яносто лишилося зі, зі всієї площі, що ми посіяли. Тут покривні культури, рослини збереглися. Але знову ж таки, пізній посів, менша вегетативна маса, відповідно, менше, менше ен пе ка ми отрим-, ми отримуємо.
Повертається. Ага. Ага. Добре.